Так, ну що, мішок старта у нас пішов на оцю стіну. Тут квадратів дванадцять стіни. Мішок старта. Мішочок старта, все на все. Може, чуть-чуть більше там, може на пів відра. І то не думаю. Ні, десь мішок. Так, дивимося, що вийшло. Беру рівень, о, доштукатурив. Ось правило. Дивіться. Ну, маячків вже ж ніде нема. Нема. Нема ніде маяків. Так. Оп, беремо рівень і дивимося. Що там показує? Побачив сам на... Ага, є. О, дивіться, як прилягає. Двохметровим правилом тягав. Оп. Чуть-чуть там мікрощілинка є. Отак. Дивіться. Ну, не краса. О. Ну. Ну. Дивіться. Так, а ну цей куток подивимося. Що тут рівень показує? О. Все рівненько, все класно. Дивіться, отут трошки знизу не вистачило. Ну, в принципі, нормально. Оце дивіться. Отак то. О. Отак. Зрозуміло, що як більше правило положить, десь там і щілинка буде. Ну, за ці гроші, що я вложив, стіна просто шикарна. Так що отак.